Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні хочу поговорити про Люди-Ікс 97, а саме про серію, яка змінила увесь вектор шоу, роблячи історію не просто супергеройкою, а дійсно авторським висловлюванням, яке перевертає весь серіал з ніг на голову. Чим же геніальна п'ята серія та про що вона, і як вона важлива для українців? Сьогодні я постараюся відповісти на ті чи інші запитання, тому почнемо. Сцена починається з журналістки, яка приїхала до маєтку покійного Чарльза Ксав'є. Вона починає інтерв'ю зі Звіром та Циклопом, при цьому наголошує глядачам і героям про те, що Геноші, острів мутантів, визнано країною завдяки законам ООН. Далі серіал перетікає у корабель Люди-Ікс, де Магнето разом з Гамбітом і Роуг летять якраз таки на острів Геноші. На самому острові мутантів ми бачимо фундаментальні пам'ятники Чарльза Ксав'є і Еріка Леншера, які разом планували розвиток мутантів як незалежної держави, аби люди з надздібностями не боялися кайданів і приниження до себе. Самі написи на острові це і наголошують – свобода. Нарешті мутанти можуть спокійно співіснувати один з одним на офіційному рівні, а звичайні діти-мутанти не боятися, що за ними хтось прийде або буде цькувати за те, що вони не такі, як всі. Геноші з почестями вітає своїх героїв Людей Ікс, які тільки но прилетіли туди. Сцена показує, як мутанти лікують, що їх герої зробили усі зусилля, аби ті були вільними. Найткролер обіймає Роуг і Гамбіта, діти грають у фонтані, все прекрасно і здається казкою для всіх оточуючих на острові. Нарешті їх ніхто не принижує, нарешті діти можуть спокійно ходити по вулицям. Все прекрасно і мир настав на Геноші. Глядач, як і герої, не знають, що це все може зруйнуватися в одну мить. Але про це згодом. На нас чекає політичні інтриги на Геноші. Бо на новоявленій країні треба обрати свого короля і королеву. Їми потенційно стають Магнето і Роуг. В свою чергу, із-за цього Роуг приходиться кинути Гамбіта, бо, на жаль, вона його не може відчути.
В той час як магнітні сили Еріка Леншера дозволяють зробити це. Чесно кажучи, в цьому любовному трикутнику я не хочу розбиратися. Проте в підсумку Роуг обирає Магнета. Перед тим, як ми продовжимо, буду дуже вдячний за ваш лайк і підписку, якщо ще досі цього не зробили. А також буду дуже вдячний вам за підтримку каналу фінансово. Звісно, якщо є така можливість. QR-код Монобанки на екрані, а також по посиланню під цим відео. Щиро дякую за будь-яку підтримку, а ми продовжуємо. Геноша устраює бал, на якому свій прекрасний танець виконують Магнето і Роуг. Сам Гамбіт спостерігає за цим, але розуміє, що їм з Роуг не бути разом. Після такої пристрасті глядач думає, що може піти не так? Геношу визнано окремою державою, і мутанти можуть розвивати свою культуру, свої звичаї і бути самими собою, як мріяв померлий Чарльз Ксав'є. Магнето виконав свою обіцянку, і тим самим, здавалося, нація мутантів може розвиватися і процвітати як умовна Ваканда у Марвел. Але ніхто не здогадується, що цей банкет, ця пристрасть, це відчуття свободи буде лише миттю, знищеною трагедією, яка буде несподіваною як для глядача, так і для мутантів. Варто зазначити, що перед сценою балу була деталь, яку мало хто помітив. В небесах був силует спостерігача, який слідкує за мультивсесвітом Марвел лише тоді, коли відбувається дійсно жахлива подія чи катастрофа. Для тих, хто не замітив спостерігача, автори вміло вводять Кейбла, мандрівника у часі, який швидко хоче попередити мутантів про жах, який ось-ось буде на острові. Але мандрівник у часі не може виправити жах, який коїться зараз на острові. На Геношу нападають вбивці мутантів, вартові, які знищують все вмить. Замість музики і щасливого майбутнього ми чуємо крики і страх мутантів. Вибух, який роздався у Капітолії балу, умить стає трагедією. Відкривши очі, Роуг ще не розуміє, що відбувається. Вона чує крики мутантів, бачить кров, уламки і все, що зв'язано з міцними вибухами. Глядач спостерігає на мить за подіями від обличчя Роуг.
До Роуг приєднується Магнето. Разом вони мусять врятувати мутантів. Проте все марно. Геноцид нації мутантів не зупиняється ні на мить. Ми, як і герої цієї історії, шоковані тим, що лікування і перемога мутантів на міжнародному рівні вмить стає геноцидом і агресією. Сама історія перевертається на 360 градусів, перетворюючи звичайну історію про супергероїв у демонстрацію геноциду народу, який боровся за свої права, за свободу і за свої ідеали.
Благо Роуг і Магнето рятує Найткролер, який ледве не помирає. Далі глядачеві показують прямі сцени трупів померлих мутантів і на фоні чутно вибухи. Магнето, Роуг і Гамбіт, який підключився до наших героїв, роздумують над тим, що робити далі, як евакуювати тих, хто вижив з острову, та як взагалі знищити вартових, яких стало в рази більше, аніж зазвичай. У підсумку Магнето пробує врятувати дітей, яким обіцяв, що вони ніколи не будуть боятися. Але діти помирають на руках Еріка, тим самим змінюючи позицію Магнето стосовно людей. Саме ця сцена є каталізатором, аби Магнето знову став лиходієм для людства. Бо в цей раз план Чарльза Ксав'є не працює. Людство прямою агресією показує, що вони ніколи не приймуть мутантів. Іронічно, що саме в цей момент на фоні падає пам'ятник Чарльза, тим самим підтверджуючи, що його ідеологія не працює. В цій же сцені помирає Гамбіт, який жертвує собою, аби знешкодити вартового і врятувати інших мутантів ціною свого життя. Він помирає на руках Роуг, яка говорить: «Я не відчуваю тебе». Ця ж сцена стає каталізатором для героїні. Вона розуміє, що радикальні погляди Магнето стосовно людства дійсні, і в пошуках помсти Роуг у майбутніх серіях стає жорстокою і радикальною.
Ця серія є деконструкцією звичайної супергеройської формули, показуючи не просто серіал про Людей Ікс, а розкриває проблеми притиснення суспільством нації, яка хоче миру, яка хоче жити просто як всі інші. Але людство боїться мутантів і готове дати в спину ножа, аби ті померли.
Алегорія на війну в Україні очевидна, бо наш сусід теж притисняв нас як націю роками, а зараз коїть геноцид на нашій землі. І подібні меседжі, особливо антивоєнні, дуже корисні в наш час.
Тому, незважаючи на всю біль і жах, який продемонструвала ця серія, вона геніальна і є одним з сильних моментів в Марвел за останні, напевно, 6 років після Месників Війна нескінченності, який також прекрасно затронув тему геноциду та Бога, яким возомнив себе Танос. Ніхто не має права вирішувати долю людей, і це варто пам'ятати в наші страшні часи. Всім добра і бережіть себе.